Мене звати Кристина, і мені двадцять один рік. Я донька владики Лонгіна. Точніше, одна з тих багатьох дітей, яких наш дорогий владико виростив, як своїх рідних дітей. Тато мене взяв з дитячого будинку, коли мені було всього лише один місяць і один тиждень. Він взяв мене тоді, коли я нікому не потрібна була, коли рідна мама з татом мене покинули, коли мені найбільш потрібно було любов і турботу. І дав мені ту батьківську любов, якої мені тоді так бракувало. І став для нас найріднішим татом. І все зробив для того, аби ми відчули, аби ми отримали батьківську любов і турботу, щоб ми мали кому казати тато і маму, щоб відчути, що нас люблять. Наш дорогий тато все робить для нас. Він дав мені можливість ходити до школи і стати людиною, закінчити медколедж, стала, стала фельдшером, дав усім дітям можливість отримати професію у житті. Він завжди водив нас усюди, на відпочинок. Ми з ним їхали в Єрусалим, ми завжди гарно відпочивали, гралися, він забезпечив нам щасливе і гарне дитинство. Коли я вийшла заміж, він зробив нам таке весілля, про яке можна лише мріяти. Потім дав нам квартиру з трьома кімнатами, щоб ми мали де жити. Тепер у мене народилася донька, і я стараюся їй рости так, як ростили і виховували нас, наш дорогий тато і добрі матушки. Важко підібрати такі слова, щоб віддячити татові за любов, за турботу, за все, за все, за все, що я маю у своєму житті. Татові, дорогому владикі, нашому е, най, найріднішим татом, які виростили нас як справжні мами, бо від них ми отримали справжню турботу і любов і доброту. Безмежну, за що ми їх дуже любимо. Я горжусь ними, і ми не дамо нікому образити їх або говорити про них погані слова. Ми вдячні Богу, що Він нам дав такого тата, як владика Лонгін.